Доброго дня, шановні спікери. Сьогодні 15 червня, четвер. У студії офіційного медіа-центру ПРИХОВА директор департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації Максим Хаустов та завідувачка відділення епіднагляду, спостереження та профілактики хвороб державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Тетяна Карлова. Тема брифінгу – стан захворюваності в Харківській області на інфекційні, неінфекційні хвороби, профілактика літніх або сезонних хвороб. Спочатку послухаємо доповідачів, потім будемо задавати питання. Будь ласка, Максим Миколайович, вам слово.
Доброго дня. Вже наступило літо. Зараз ми очікуємо тенденцію до підвищення температури. Це все сезонне. Ми повинні розуміти, які можуть бути проблеми зі здоров'ям у людей. Це, звісно, літні люди або люди, які хворіють на різноманітні хронічні захворювання. Тут потрібно приділяти увагу, міряти своєчасно артеріальний тиск, якщо у людини є проблеми, поменше знаходитися на відкритому сонці, пити більше, вживати більше води. І якщо які є питання до здоров'я, то звертатися до сімейного лікаря, щоб він призначав лікування, призначав діагностику. І прошу людей не займатися самолікуванням, тому що від цього може страждати їхнє здоров'я. Щодо структури поширеності неінфекційних захворювань в нашому регіоні. На перше місце, як завжди, виходить хвороби системи кровообігу, фактично 32%. На друге місце у нас хвороби органів дихання, це 17%. І третє місце це хвороби органів травлення, 8%. Зараз дуже ретельно і багато приділяється уваги якраз профілактиці кишкових захворювань, тому що, по-перше, починається сезон фруктів та овочів, і тут потрібно розуміти, що оброблення, все залежить від правильного оброблення, миття фруктів та овочів і вживання їх людьми, тому що від поганого оброблення і виникають якраз ці острі кишкові захворювання. Зараз ви знаєте, з тим, що в Херсонській області є така масштабна трагедія з Каховською ГЕС, Зараз багато часу приділяємо захворюваності або не до профілактики захворюваності на холеру. Нагадую, що станом на сьогодні жодного випадку на холеру у нас не зареєстровано. В нашій області були проведені навчання, відпрацьовано маршрути, відпрацьовано реагування по екстренці, відпрацьовано, які лікарня буде у нас приймати. У нас за цим закріплення це наша обласний центр інфекційних захворювань. Є відповідні палати, готовий персонал, є все необхідне лікування, якщо, не дай Боже, буде у нас випадок на холеру. І ще раз попереджую, що холера – це гостра діарейна інфекція, прояви її дуже специфічні, втрата багато рідини, діарея і зниження, іноді навіть не спостерігається зниження температури тіла. Якщо підозра хоч на якусь кишкову інфекцію, ще раз прошу викликати швидку екстрену допомогу, і вони повинні вирішити, що робити, і якщо потрібна госпіталізація, то це будемо госпіталізувати і проводити дослідження і лікувати. На зараз порог інфекційних кишкових захворювань гострих не перевищено. Зараз знаходиться в лікарні в інфекційній 18 дітей та 28 дорослих з різноманітною гострою кишковою інфекцією. Тобто це не є якимось перевищенням порогу, це є стандартне сезонне спостереження цього захворювання, тому все рівно прошу бути пильними, правильно відноситися до їжі. Ще і зараз, коли буде підвищуватися температура влітку, завжди потрібно пам'ятати про ботулізм. Це теж дуже таке серйозне харчове отруєння, захворювання, яке може заразитися від вживання вяленої риби, там, м'яса різноманітного, або консервації, яка або неправильно зберігалася, або неправильно сам процес виготовлення був. Тому Прошу не вживати просрочених продуктів, бути обережно з в'яленою та копченою рибою. Це є саме основне, від чого можна захворіти на ботулізм. І ще раз, перші прояви любої інфекції, любого захворювання потрібно, прошу вас звертатися до сімейного лікаря, або якщо ви вже почуваєтеся себе дуже вже погано, то викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Взагалі область готова до викликів. Всі лікарні проведені інструктажі, і будь-в якому випадку ми будемо приймати, якщо потрібно, із інших областей, якщо цього буде потребувати ситуація. Дякую.
Я б хотіла зупинитись на стані інфекційної захворюваності в нашій області. Ми проводимо, наша установа проводимо як оперативний, щоденний, щотижневий аналіз і щомісячний захворюваності, так і ретроспективний, тобто і за рік, і за попередні роки. Тому сьогодні ми маємо за 5 місяців поточного року в області зареєстровано більше 52 тисяч випадків інфекційних захворювань, 52 тисячі 139. Проти 107 тисяч 914 за аналогічний період минулого року. Маємо в цілому зниження, але ж треба розуміти, що це урахування саме захворюваності було і на ковід, і гострі респіраторні інфекції. Якщо ми не будемо, відкинемо грип і гострі респіраторні інфекції, то в нас зареєстровано 1367 випадків інфекційних захворювань проти 1014, тобто ми маємо зростання майже на 35%. Чим обумовлено це зростання? Загальний відсоток перехворілого інфекційними населеннями склав у нас 2% проти 4%. Питома вага дитячого населення майже на рівні минулого року, десь 30% з числа захворілих, 32% – це саме діти. Якщо ми розберемо нозологічні форми, то ми побачимо, за рахунок чого ми маємо зростання. Це, перш за все, група кишкових інфекцій. Сказати про те, що ми маємо якийсь спалах або незрозуміле зростання, ми про це не кажемо. Ми навпаки кажемо, що минулий рік і 5 місяців минулого року не дали нам тієї картини щодо повноти і достовірності обліку інфекційних захворювань. На сьогодні ця робота вся відновлена, заклади охорони здоров'я всі надають екстрені повідомлення, за якими обліковуються інфекційні захворювання.
І тому багато людей вже повернулося і до міста Харкова, і до районів області. І тому ми бачимо, що покращилась навіть діагностика, тому що звернення людей до медичної допомоги, якої вони не мали змоги у минулому році, на сьогодні це більш є актуальним і правильним, і ми бачимо саме зростання захворюваності. Є зростання захворюваності на сальмонельозні інфекції, на шигельоз, на гастроентероколіти по всіх нозологічних групах. Не маємо лише ми реєстрації випадків з кишкової групи, таких як черевний тиф, паратиф. Цих захворювань ми не реєструємо на сьогодні в області і в минулому році також. Нас турбує на сьогодні група паразитарних захворювань, які мають також зростання, але незначне, а зокрема серед дитячого, знову ж таки, населення. По нозологічних формах реєструються різноманітні паразитарні захворювання, такі як лямбліоз, ентеробіоз, аскаридоз, токсоплазмоз, тобто всі види, навіть ехінококоз. Тобто всі види паразитарних захворювань мають сьогодні реєстрацію на території області. Так, ми перш за все сьогодні і повинні настроїтись на те, що всі погодні умови будуть сприяти тим збудникам, які саме стають більш агресивними і мають розмножуватися в зовнішньому середовищі. І тому ми розуміємо, що саме гострі кишкові інфекції, тобто фактор передачі, фактори передачі і шляхи передачі, для яких є актуальними водний, харчовий, саме з цього можуть ускладнитись ситуація. На сьогодні ситуація розцінюється епідемічна в цілому як нестійка. Ми розуміємо, чому вона так розцінюється, тому що і маємо перевищення показників захворюваності, маємо міграційні процеси, які не завершились, і можливість занесення будь-яких випадків інфекційних захворювань на територію Харківської області, внутрішньо переміщені особи, в тому числі з тих областей, які на сьогодні постраждали від відомого теракту. Ми, незважаючи на те, що ми не маємо кордонів з Херсонською, Миколаївською, Одеською областями, незважаючи на це, сьогодні за завданнями, окрім того, що ми проводимо рутинний моніторинг, тобто постійний моніторинг стосовно і холери, і ентеровірусних інфекцій, які на сьогодні можуть бути зв'язані з водним шляхом передачі, то за завданням Міністерства охорони здоров'я ми сьогодні активізували і Центру громадського здоров'я, незважаючи, я ж кажу, на те, що ми не маємо кордонів з цими областями, але на сьогодні всі заходи епідеміологічного нагляду на території Харківської області посилені. В нас є чітко визначені точки відбору проб води. В нас є чіткий план відбору проб води з централізованого, децентралізованого постачання, з поверхневих водойм, з стічної води. Все на сьогодні моніториться в межах області і в районах області, і в місті Харкові, і безпосередньо фахівцями нашої установи. І також з 1 червня розпочато моніторинг поверхневих водойм стосовно холерного вібріону. Також ця робота на сьогодні проводиться і вже дослідження мають місце стосовно холерних вібріонів. Так що на сьогодні заходи, які необхідні, навчання, як сказав Максим Миколайович, навчання фахівців також. Це було планове заняття, яке ми проводимо щорічно, обласне, потім міське, всі навчання тих медичних працівників, які можуть бути задіяні у разі виявлення хворого або підозрілого на холеру, також проведено і доведено до їхнього відома. Що стосовно, і що ще хотілося би сказати, наближається, по-перше, оздоровчий сезон, і ще не зовсім є зрозумілим, скільки буде функціонувати чи не будуть функціонувати на території Харківської області оздоровчі табори, і де, в яких місцях на сьогодні ми цього ще не знаємо. Купальний сезон, він може бути незалежно від нас і незважаючи на те, що будуть визначені і перевірені пляжі, які подадуть на відкриття необхідні документи. Але на сьогодні може бути така ситуація, що люди не дослухаються і самі приймають рішення купатися чи ні в будь-яких водоймах відповідно до температури навколишнього середовища. Тому хотілося б звернути увагу на такі захворювання, які також зоонозні, такі як лептоспіроз, туляремія, ще вона називається мала чума, які також є вкрай небезпечними і саме передаються і можуть шляхом інфікування саме є вода і водойми.
І у літній період, або якщо має місце підтоплення, саме змішування каналізаційних вод з водою водопроводів, з водою колодязів, з водою каптажів, ґрунтовими водами може призвести до виникнення цих захворювань і до інфікування. Тому всі заходи, ну, дуже, зокрема, де купатися, в яких водоймах, чи дозволено, чи не дозволено, чи є вони перевіреними нашою установою, фахівцями нашої установи. Всі результати своїх досліджень ми доводимо безпосередньо до влади, місцевої влади або до, ну, так скажемо, господаря того чи іншого ставка чи озера, якщо він має. Якщо ні, то територіально до органів влади всі результати досліджень доводяться і всі заходи пропонуються для того, щоб зменшити ризики інфікування населення.
Ну, по-перше, <clears throat> хочу ще раз наголосити населенню, що фактично всі ці кишкові інфекції – це фекально-оральний шлях передачі. Тому ще раз вживання не до кінця митих продуктів, грязні руки і водоймища – це є основні шляхи зараження на ці інфекції. Тому ще раз прошу, наголошую на цьому, щоб бути уважними і слідкуйте за повідомленнями від влади, де можливо, де пляжі, наприклад, відкриті, а де вони закриті.
Вітаю, Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. У мене запитання щодо випадку сказу, зафіксованого в Лозівській громаді. Ми знаємо за даними Лозівської влади, так, що у Смирнівці, село Смирнівка, там лисиця напала на жінку, у тварини виявили сказ. Я хотів запитати, чи відомо, в якому стані ця людина, це жінка, скільки їй років, де вона зараз перебуває? І друге питання до цього, чи достатньо ліків для лікування від сказу зараз, тому що от тут на комісії внутрішній Лозівській один із лікарів заявив, що, зокрема, вакцин у них достатньо, але могло б бути більше, а імуноглобулінів, здається, він сказав, їх мало.
Ну, по-перше, дійсно, це був перший випадок за 2 роки. Цей випадок стався на приватне подвір'я, забігла дика лисиця. Хазяйка почала її виганяти.
Вона її вкусила, допомогла сусідка, прийшла на допомогу, і вони вбили цю лисицю. І потім було дійсно дослідження, і 13 червня підтвердили, що лисиця хвора на сказ. Тому <clears throat> жінка 65-го року народження була доставлена до обласної травматологічної лікарні в антирабічне відділення, і зараз їй проводиться антирабічна терапія, ліків достатньо, імуноглобулінів достатньо. Враховуючи те, що це, ну, таке дуже рідке випадки, ще раз повторюю, це перший випадок за 2 роки, зараз у нас в області достатньо всіх препаратів для лікування, попередження, пробачте, сказу. Тому що, ще раз наголошую, що якщо тут такий випадок був випадок зафіксований, що, наприклад, якесь невідоме животне вкусило, то потрібно зразу звертатися до лікаря, не потрібно чекати, тому що якщо вже є прояви захворювання сказу, то людину врятувати неможливо. Сказ можна тільки попередити шляхом проведення антирабічної вакцини.
Я хочу лише додати, що Лозівський район є неблагополучним щодо виникнення сказу серед тварин. І в поточному році там вже зареєстровано було 4 випадки сказу серед домашніх тварин, і оце дика лисиця, це вже п'ятий. Тобто там з поточного року триває епізоотія. І тому на сьогодні карантинні заходи, які накладені саме ветеринарними лікарями і разом з фахівцями нашої установи, на сьогодні проводиться і щеплення всіх домашніх тварин ветеринарною службою, і опитування всіх, тобто виявлення ще можливо, може ще хтось не звернувся за медичною допомогою, опитування всіх в цьому селищі і ще прилеглих двох селах.
Дякую. Є ще питання, так? Будь ласка.
Я перепрошую, ви сказали, Максим Миколайович, що перший випадок за 2 роки
У людини, у
Людини, у людини, а
у людини.
людини, у людини,
казали про
Про тварин.
тварин, у
тварин. Да.
Угу.
людини, правильно.
А скажіть, будь ласка, а вакцинація тварин зараз в умовах війни ускладнена? І чим це ускладнюється, якщо так?
Ну, це питання не є нашого рівня, це саме ветеринарної служби питання. І ну, чим воно може бути ускладнене, якщо
Ну, тільки, мабуть, ті райони, де йдуть активні бойові дії, да, а так, якщо приїжджають вони і об'являють, що день вакцинації тварин.
так. І що такий випадок зареєстрований, то, в принципі, населення реагує дуже адекватно. Всі бояться.
Всі бояться і тому всі погоджуються на проведення щеплень, щоб щепити тварин.
Да.
А вакцинація саме диких тварин, так, ми знаємо, є способи вакцинації. Вони складні.
Є способи, так, але на сьогодні це також дуже утруднено, тому що, в принципі, вакцинація диких тварин – це в подкормках різних їм надавати цю вакцину. І на сьогодні на дуже багатьох наших районах області немає такої можливості.
Ну, і тут ще потрібно сказати, що із-за бойових дій мисливських сезонів не було, і популяція дійсно лисиці зросла, да, і тому такі випадки, на жаль, трапляються.
Зросла.
Да.
Дякую, шановні журналісти. Обговорили, нагадую, сьогодні тему стану захворюваності в Харківській області на інфекційні, неінфекційні хвороби, профілактику сезонних хвороб. Дякую, до побачення.
Дякую.